Як шукають у крові спиртне? Репортаж із лабораторії. Нововолинськ зворушливо зустрів звільненого з полону військового. Стартував опалювальний сезон. У кого теплі батареї? Опалювальний сезон уже розпочато в Луцьку, Ковелі, Володимирі та Нововолинській громаді. Першочергово тепло подається у заклади соціальної сфери, охорони здоров'я та освітні заклади. Упродовж двох-трьох днів, обіцяють у Волинській ОДА, тепло з'явиться практично в кожному будинку.
Станом на сьогодні, на сьому годину ранку, як мені доповіли, в області запущено в роботу двісті вісімдесят дві котельні. Теплопостачання забезпечено вже на тридцять відсотків до таких об'єктів, як я вже зауважив, це соціальна сфера і заклади освіти. Також триста вісімдесят житлових будинків в Луцьку, Ковелі, Володимирі вже забезпечені опалюванням. Станом на сьогодні проблемних питань з початком опалювального сезону немає.
Щодо можливих відключень світла, вода запевнили, на всіх теплових підприємствах області стоять генератори.
Також у нас в області запущені генеруючі установки, так, наприклад, Луцьктепло і Ковельтепло. Там вже встановлено три таких установки на загальну потужність один і два мегаватта, і до кінця року буде ще три запущено на один мегаватт. Тобто в цілому генеруючі установки будуть забезпечувати безперебійне постачання електроенергії до наших теплових комунальних закладів. І, відповідно, при всіх умовах, які б не складались в державі, тепло буде в кожному будинку.
У Волинській обласній клінічній дитячій лікарні ремонтують онкогематологічне відділення. На це з бюджету Луцької громади дали двадцять шість мільйонів. Будівельники кажуть, об'єкт готовий на сімдесят відсотків. За словами міського голови Ігоря Поліщука, у зв'язку з мобілізацією на будівельних підприємствах виник значний дефіцит працівників, тому темпи робіт дещо сповільнилися. Сподіваються, що ремонт завершать до кінця року і діти зможуть лікуватися в оновленому відділенні з сучасними меблями та обладнанням. Ігор Поліщук зауважив, що орієнтовний кошторис капітального ремонту зараз становить тридцять чотири мільйони. В цю суму входить вартість ремонту, монтаж спеціального обладнання, включно з вентиляцією та меблювання приміщення. До відділень такого профілю, пояснюють, є особливі вимоги з точки зору вентиляції. У кількох палатах повітря має бути абсолютно стерильним. У Нововолинську зустріли звільненого з полону Сергія Смирнова.
У Нововолинськ чоловік із сім'єю переїхав із Миколаєва після початку Великої війни. Коли сину було півроку, пішов служити у тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти. В квітні двадцять другого потрапив у полон. Це сталося в Маріуполі на заводі Ілліча. Понад два роки Сергій Смирнов був у неволі. Звільнили його чотирнадцятого вересня в результаті обміну полонених. Це зворушливе відео його зустрічі з дружиною та сином з'явилося в мережі за кілька днів після повернення Сергія додому. Українські піротехніки продовжують розміновувати ліси й поля на Донеччині. Серед них і сапери з Волині. Лише упродовж доби спільно вони обстежили майже сто тридцять три гектари землі, знайшли і знищили двісті п'ятнадцять вибухонебезпечних предметів. Всього з початку широкомасштабного вторгнення піротехніки знешкодили понад п'ятсот тридцять шість тисяч вибухонебезпечних предметів. Станом на зараз вони обстежили більше ста п'ятдесяти тисяч гектарів української землі. Трагічна звістка надійшла в Рожищенську громаду. На Донеччині загинув сорокатрьохрічний захисник Юрій Шевчук. Волинянин служив старшим бойовим медиком сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади сухопутних військ України. Його серце перестало битися п'ятнадцятого жовтня біля Червоного лиману Покровського району. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Офіційно підтвердили загибель рожищанина Миколи Поручника. Понад рік сорокап'ятирічний чоловік вважався безвісти зниклим. Рядовий чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, як з'ясувалось, загинув двадцять першого травня ще двадцять третього року в бою з ворогом біля Лиману Першого на Харківщині. Висловлюємо співчуття родині героя. У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Віктором Степанюком. До рішення захищати Україну, повідомляє Суспільне, лучанин працював заступником начальника відділу Державної екологічної служби у Волинській області. На війну пішов добровольцем у перші дні повномасштабної війни, служив у сотій бригаді, за плечима бої у Бахмуті, Куп'янську, Серебрянському лісі. Після поранення переніс операцію, був на реабілітації. Серце захисника перестало битися раптово у Луцьку. На прощання з героєм прийшли його рідні, побратими, знайомі і просто небайдужі горю лучани. Поховали лучанина Віктора Степанюка на міському кладовищі у селі Гаразджа Луцького району. дванадцятий канал висловлює найщиріші співчуття родині героя.
Матерям загиблих військових із Луцька організували відпочинок. Десять днів вони проходили курс емоційного і фізичного відновлення в центрі оздоровлення та відпочинку, що знаходиться серед букового лісу на березі мальовничого озера на Львівщині. Програма відновлення, повідомляють, складалась з природних методів оздоровлення. Було триразове вегетаріанське харчування, фітотерапія, сокотерапія, гімнастика, рослинні маски для обличчя, сауна, масаж, душ Шарко, циркулярний душ, лекції психолога і практичні заняття з арт-терапії. Скільки жінок пройшли курс, не повідомляють. Відомо, що організували його Церква християн-адвентистів сьомого дня та Луцька міська рада. Серйозна аварія сталася в Нововолинську. Там місцева на легковику наїхала на школяра. дванадцятирічний хлопець на самокаті переїжджав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Підлітка із травмами забрали в лікарню. двадцятиоднорічна водійка, певнять в поліції, була твереза. Наловив риби на сто дві тисячі гривень. Такі збитки рибному господарству України наніс житель Ковельщини, який рибалив на території природно-заповідного фонду заказнику Оріхівське. Озером рухався на дерев'яному човні, ловив забороненими сітками із жилки. До моменту його затримання впіймав і плітки, і окунів, і йоржа. І човен, і сітки в чоловіка забрали і виписали штраф майже сто три тисячі гривень. Усі ці зразки для визначення вмісту алкоголю в крові. Щодня в середньому їх зо два десятки, але бувають дні, коли треба дослідити удвічі, а то й утричі більше.
Нам привозять з районів вже опломбовану кров в такому вигляді, вона запечатана, заклеєна, єдине вказано прізвище і звідки ця кров. Ну і обов'язково дату і час забору.
Згідно з технологією, в аналізатор вводять не саму кров, а її парогазову суміш, яка утворюється після взаємодії з нітритом натрію. Саме тому підготовлені флакони закорковані металом.
Утворюється тиск в пробірці. Вона дуже, ну як пар, вона розпирає.
Щоби дізнатися, чи є спиртне у крові, треба кілька хвилин. Зразок завантажують у хроматограф і згодом на екрані з'являється графік досліджень. Результат цього пацієнта дещо вражає, і таких було кілька.
Вже хроматограму, яка вийшла, і в нас тут у нас етанол і вказано чотири нуль проміл. Це досить велика концентрація. Смертельній концентрації є шість проміл.
Проміле – це грам спиртного на літр крові. Наскільки велика загроза отруєння алкоголем залежить і від здоров'я печінки. Тому в кримінальних справах, у Д Т П та інших ситуаціях дуже важливо, коли взяли кров і за скільки часу її привезли в лабораторію. Адже у психлікарні така єдина на Волині, яка робить ці аналізи. Що раніше після події візьмуть кров у людини, то точнішим буде результат.
Ми бачимо на екрані, що вже, вже хроматограм. Дуже важливо саме не втрачати час від моменту там події до моменту забору крові, тому що це важливий показник на момент скоєного там випадку.
А в цьому кабінеті визначають, чи вживала людина наркотики. Їх шукають у сечі пацієнта. Якщо вміст алкоголю визначають за лічені хвилини, то на наявність наркотиків треба щонайменше дві години.
Бачимо, що хворий приймав, чи морфій, чи амфетаміни, чи клофеліни.
Сольові наркотики, яких зараз найбільше на чорному ринку через їх дешевшу ціну, визначають спеціальними тест-смужками. Щодня лабораторія отримує в середньому по п'ять наркотичних зразків, але заборонені речовини виявляють не у всіх. Зберігаються вони в організмі в середньому три доби. Ще одне специфічне дослідження цієї лабораторії – визначення у крові вмісту літію. Якщо інші електроліти, скажімо, калій, магній, натрій, визначають у багатьох інших закладах, то літій – це безпосередньо сфера психіатрії, адже він може і позитивно, і негативно впливати на людину. Препарати з його вмістом призначають як заспокійливі.
Він відбирає маленьку дозу дуже крові, і пару хвилин ми чекаємо.
Його норма у крові не повинна перевищувати нуль цілих одна десята мілімоль на літр.
Його назначають як заспокійливий, але він може дати зворотну реакцію. І пацієнт може просто-напросто більш збуджений бути. Тоді, відповідно, доза. Наприклад, от дозу призначили одну, якщо вона перевищила норму чи не підходить, значить зменшують або його взагалі знімають.
У цьому кабінеті роблять загальний аналіз крові. Машини опрацьовують зразки впродовж години. Але якщо є ургентна потреба, то аналіз буде за кілька хвилин.
Аналізатор двадцять п'ять показників видає, завдяки чому вони можуть от анемії визначити, який вид анемії.
Якщо він за годину сорок робить, то ми працюємо години три. Три години працюємо в середньому з аналізатором, то проб сто двадцять він робить.
Проте ще не всі потреби лабораторії забезпечені. Спектр аналізів, яких потребують клініцисти, значно більший, тож є перспектива закупівлі й іншого обладнання.
Ми плануємо розширюватись, хочемо закупити імунохлюмінесцентні аналізатори, щоб робити гормональну панель і вже ні від кого не залежати, нікуди не посилати наших пацієнтів.
Є амбітний план на майбутнє, щоб можна було наркотичні речовини визначати в крові кількісно. На жаль, ми взагалі західний регіон цього не проводить. Апарат дуже дорогий цей. Більше дванадцяти мільйонів гривень він коштує.
Перелік найнеобхідніших аналізів, зокрема виняткових, яких більше не робить ніхто на Волині, дає право запровадити в лікарні платну послугу. Зараз вона у розробці. Нею могли би скористатися не лише мешканці навколишніх територій. Тому під час зустрічі представники обласної влади запропонували розглянути варіант наближення лабораторії до більш заселених районів. Андрій Гнатюк, Анастасія Качина, дванадцятий канал.